От гляньте, зараз ми з вами в старовинному районі Києва, де що бачите, яка цікава бруківка. Я думаю, їй багато-багато років. От скажіть, будь ласка, як можна так відноситися до таких районів? Тут красиві будиночки, бруківка. І дивіться на це одоробло в 30 поверхів. А я вам розкажу, чого я так його називаю, бо це скандальний будинок Войцеховського, він збудований без норм, його не здали у експлуатацію. Навіть писали, що з 12 по перший поверх обірвались сходи. Люди якось його своїми трудами добудували, заселились, світло не підведено. Тут є величезні акумулятори, генератори, і якось воно отак от справляється. Але от скажіть мені, от як можна було не помітити от такий от маленький будиночок, 30-поверховий, на який немає ні жодного документу. І ще, ладно б його построїли, але де? Це не окраїна Києва, це майже центр Києва, і це старий район. От як так? У вас в містах теж таке? Чи це тільки Київ так понівечив?